Друзі, всім привіт і далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні в нас опоганенные сатири. Друзі, нажимаємо кнопку "Прийняти" і погнали виконувати завдання. Друзі, хотів вас попросити поставити лайк під відео, підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, відкриваємо карту, бачимо, куди нам потрібно бігти для того, щоб набивати цих сатірів. Друзі, там 4 типа сатірів по 7 штук потрібно нам набити. Коротше, там треба призивателя, разбойника і скверно поданий, блядь, якийсь, коротше, таке, блін, як напишуть. Ой, блін. Так, як воно там називається? Призыватель огня, предатель, скверноподаний. Коротше, якийсь такий монстр, потім разбойник. Ну, оцих по 7 штук нам треба набити. Друзі, буду вже на місці, продовжимо. Друзі, вже ми на місці, виходить, от разбойник. Ми вже наткнулися сразу на разбойника. А разбойників нам потрібно набити 7.
Читать это заклинание.
Друзі, набиваємо в цій зоні монстрів, тих, яких нам завдання зазначило.
Это заклинание еще не готово. Надо подождать.
Так, зараз одну хвилиночку. Я покажу ще кого.
Это заклинание еще не готово.
Так, друзі, скверно поданий. От тут є. Ось він такий. Потім, хто тут ще є? Скверно поданий, Демон Плут. Демон Плут. Коротше, друзі, набиваємо поки то, що ми можемо. Предатель, от там далі є. Далі є предатель. І хто нам ще треба буде? Разбойник? Призыватель. Ага, ще призывателя нам треба буде. Призыватель. І от призыватель. Коротше, вони отут всі, друзі, в цім районі, сірій зоні, де нам зазначило завдання. Друзі, набиваємо цих монстрів і далі вже зустрінемося. Друзі, набили ми цих 4 вида монстрів по 7 штук. Дивіться, відкриваємо карту і бачимо, куди нам потрібно бігти для того, щоб закінчити це вже завдання. Друзі, біжимо в той напрямок, навіть не в той напрямок, а в то місце до того самого NPC, якого ми брали завдання, для того, щоб його виконати. Так, ну вже буду на місці, далі продовжимо. Друзі, прибігли ми до цієї застави, де ми брали в NPC завдання. Він нас вже очікує, як бачите. Підбігаємо до нього, розмовляємо, нажимаємо кнопку "Завершити". І все, ми завдання в нього виконали. Друзі, ось таке було завдання. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.